Громада сама велика, по економіці сама сильна, ну, Димерка, це селище. І всю громаду воно тягне. І в одній Димерці ні одного парку нема, ні одного озера оформленого нема.
Нарешті хоча б хтось почав помічати проблеми нашої громади. Або, можливо, ви мали на увазі проблему в селищі Велика Димерка? Чи ви все ж мали на увазі загалом всю громаду? Чи лише селище? Чи, може, для вас це одне й те саме?
Ну, Димерка, це селище. І всю громаду воно тягне.
Хоча ні, не буду вас перехвалювати, Віталію Сергійовичу, бо, на жаль, ні дві вищі освіти, ні значний досвід роботи у місцевій раді не скоригувало вашого хворобливого уявлення про те, що таке Великодимерська громада і що таке селище Велика Димерка. Отже, нагадаю жителям нашої громади, що селище Велика Димерка – це адміністративний центр всієї Великодимерської громади, до складу якої входять аж 23 населені пункти. Селище Велика Димерка є найбільшим населеним пунктом нашої громади, де проживає майже 10 тисяч жителів, що становить третину від загальної кількості мешканців всієї громади. Друзі, я хочу звернути вашу увагу на те, що наша громада знаходиться в одному з найбагатших регіонів держави – Київському регіоні. Дуже боляче усвідомлювати те, що скільки можливостей вже втрачено. Дуже боляче усвідомлювати, скільки руйнувань сталося через ризики, спричинені неякісним і недолугим управлінням посадових осіб місцевого самоврядування. Дуже боляче бачити, скільки коштів витрачається з бюджету на виправлення помилок недолугої місцевої влади. Ви ж пам'ятаєте, скільки разів з місцевого бюджету перераховувалися кошти проектним компаніям на коригування, перероблення проєктів школи в Богданівському старостаті. Це мільйони, друзі, мільйони. Це ваші податки. І ці мільйони можливо було направити на допомогу Збройним силам України. І знову нагадаю громаді про викорчовування неіснуючих чагарників за знову ж таки мільйон гривень. Оплата за ці послуги з місцевого бюджету пройшла, гроші освоєні в один з корумпованих карманів місцевих чиновників. І знову мільйон, і знову не на перемогу, не на допомогу ЗСУ, не на парк у Великій Димерці.
Непогана схема, правда? Неіснуючі послуги обмінюють на реальні гроші з місцевого бюджету. А як ми з вами перевіримо, чи дійсно викорчовували чагарники за мільйон гривень? Або чи помили ліхтарів за 260 тисяч гривень? Або скільки разів чистили сніг в громаді? Та ніяк. Однак, якщо системно відстежувати всі ці витрати, можна уникнути повторення подібних недолугих корупційних схем. Ми ж з вами пам'ятаємо ту історію з миттям ліхтарів. Миття ліхтарів, які навіть не світяться вночі. Їх миють. Як? Вони не світяться вночі. Вражає недолугість та нахабство окремих представників місцевої корумпованої влади. Особливо тоді, коли, придумавши корумповану схему виводу безготівкових коштів з місцевого бюджету через неіснуючі послуги, наші корумповані та недолугі особи ще й зухвало брешуть людям в очі та в соціальних мережах. Але, на щастя, жителі громади вчасно помітили дану схему, недолугу схему, публічно підняли це питання, висловили свої думки, і миття ліхтарів завершилось на сумі 1200 гривень. 1200 гривень. А могли б потратити 260 тисяч гривень. Проте не вдалося. Дякую, громадо, що ви публічно висвітлюєте ці питання і пишете свої коментарі. Це працює. А ви знаєте, друзі, що бюджет Великодимерської селищної ради має дуже непоганий профіцит. Перевиконання бюджету щомісяця становить, увага, 5-7 мільйонів гривень. Щомісяця 5-7 мільйонів гривень. Щороку в нашій громаді є вільні кошти в сумі майже 100 мільйонів гривень на рік. Отож, повернемось до сюжету, і я маю до вас декілька питань. Пане Віталію, за 4 роки вашого депутатства у Великодимерській селищній раді ви лише на 4-му році звернули увагу на проблему відсутності парків у Великій Димерці. Ви взагалі проживаєте у Великій Димерці? Ви не бачили цієї проблеми? Чого не вистачало в нашій громаді останні 10 років депутатства інших представників вашої родини для того, щоб створити хоча б одненький парк в селищі Велика Димерка? Ваш рідний дядько Віктор Гришко, голова земельної комісії у минулому скликанні, а ви наразі член земельної комісії в теперішньому скликанні. Чого не вистачало останні 10 років? Землі для парку не могли знайти? Чи, можливо, річне перевиконання бюджету майже в 100 мільйонів гривень – це замало, щоб працювати над благоустроєм громади?
Щоб побудувати хоча б один парк на селище з 10-тисячним населенням. Друге питання. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, описану в ухвалі суду. Цитую. «Зі слів особи 11, одного дня зателефонувала невідома людина, запропонувала з'їздити до нотаріуса. Після її згоди до неї під'їхав автомобіль Гришків, у якому перебували 4 невідомих особи. І всі разом поїхали до нотаріуса в місто Бровари. У нотаріуса особа 11 підписала документи, зміст яких їй не пояснили. Жодних документів щодо власності на земельні ділянки їй не надавали. Згодом з'ясувалося, що у нотаріуса особа 11 підписала довіреності на здійснення правочинів від її імені. А від правоохоронних органів вона дізналася, що нібито отримала земельну ділянку та продала її особі 8. Особа 11 зазначила, що договорів купівлі-продажу земельної ділянки вона не укладала і грошових коштів вона не отримувала. Нагадаю вам, Віталію Сергійовичу, і всім жителям громади, що слідчі дії щодо справи «Парк 84 земельні ділянки» ще тривають. Ми обов'язково обговоримо цю тему з жителями громади, коли це буде можливим. Але наразі я маю питання до вас, Віталію. Чи правильно я розумію, що хтось із вашої родини, зазначено в ухвалі як автомобіль Гришків, був учасником шахрайських дій? Тобто всі особи, зазначені в ухвалі, ввели в оману особу 11, оформили документацію, щоб скористатися її правом на безкоштовне отримання земельної ділянки. Потім цю ділянку продали одному з Гришків, особі 8. Робоча схема. Чи не так? Заперечте, якщо інформація неправдива. Я не стверджую. І це наразі лише моя суб'єктивна думка, сформована шляхом аналізу ухвали суду. Отже, поясню громаді. Це працювало таким чином. Хтось в оточенні родини Гришків знаходив людину, яка не розумілася в земельних та юридичних питаннях, привозили її до нотаріуса в автомобілі ж Гришків, обманом змушували підписувати документи, оформлювали на неї земельну ділянку, а потім продавали ділянку одному з членів вашої гришковської родини. Віталію Сергійовичу, скільки таких осіб ваша родина вела в оману?
Можливо, рівно стільки, скільки земельних ділянок зазначено у ваших деклараціях? Прокоментуйте, будь ласка. І ми ще навіть не аналізували кількість земельних ділянок ваших родичів, кумів, сватів, яких ми всі чудово знаємо. І ви знаєте, Віталію Сергійовичу, сніжний ком рухається далі. І не тільки з наближенням зимових свят. Отож, чекаємо результатів роботи правоохоронних та антикорупційних органів та ваших коментарів із зазначених питань.